Привіт, друзі! Мене звати Оля, я є сертифікований викладач німецької мови. І вже маю більше десяти років практики. За цей час я допомогла сотням студентів подолати мовний бар'єр. В цьому відео я вам покажу всю німецьку граматику прозоро та зрозуміло. І після цього у вас з'явиться цілісна система, яка залишиться з вами назавжди. Багато хто думає, що німецька – це суцільні артиклі, відмінки і незрозумілий порядок слів. В книжках все виглядає складно, але насправді німецька мова дуже зрозуміла, якщо рухатися поступово від артиклів, дієслів, відмінків, тоді все стає зрозумілим та прозорим. Сьогодні я вам дам цілісну структуру, яка залишиться з вами назавжди. Коли я питаю своїх студентів, чому вони до навчання зі мною так довго не могли вивчити німецьку мову, виявляється, що вони втрачали мотивацію і сил рухатися в них просто не було. А насправді все може бути легше, просто потрібно працювати в своєму темпі і поступово збільшувати навантаження. Дієслово – це серце будь-якого речення. Візьмемо з вами, наприклад, дієслово kommen – приходити. Ich komme, du kommst, er, sie, es kommt. Як ви бачите, з'являються особові закінчення відповідно до того, хто в нас діяч. Так? А якщо ви хочете утворити запитання, то тоді kommen вноситься наперед, наприклад, kommen Sie. Такі питання називаються Ja-Nein-Frage, тому що на них можна дати відповідь так або ні. Пам'ятаю, я працювала зі студенткою, яка працювала в Німеччині на заводі, хоча в Україні вона отримала дві освіти. Звісно, коли вона говорила, вона розуміла, що вона плутала граматику і відчувала, що німці ставляться до неї зверхні. І коли вона розповідала їм про свій попередній досвід, вони дивувалися. Звісно, після нашої співпраці вона все ж таки змогла підтвердити свій диплом і знайти роботу за спеціальністю в Німеччині. Дякуючи послідовній структурі, ми змогли досягти такого результату. Звісно, інколи нам не потрібні просто запитання, так звані, на які можемо відповісти так або ні. І тут нам на допомогу приходять так звані W-Fragen, питальні слова. Їх всього сім. Wer, хто, was, що, wie, як, wann, коли, wo, де, woher, звідки, wohin, куди. Якщо ви хочете сформувати запитання, тоді це питальне слово йде, йде наперед, потім після нього йде дієслово, потім підмет і другорядні члени речення. Наприклад, Wann kommen Sie? Коли ви прийдете?
Уявіть, ви хочете в супермаркеті запитати, де рис. Питання звучить наступним чином: Wo ist der Reis? Але в той момент, коли ви маєте запитати у продавчині, ви забуваєте про це питальне слово і просто кажете der Reis. Продавчиня вас не розуміє, тому що це просто уривок, так, а не конкретне питання. І ви починаєте хаотично руками пояснювати, що ви мали на увазі. В цей момент ви відчуваєте себе безпорадними. Наче граматика вся зрозуміла, але німці думають, що ви не можете навіть говорити на базовому рівні. І тут вам бажано запам'ятати всі ці сім питальних слів, щоб потім в реальних ситуаціях ви могли правильно застосувати ці знання. Найважливіше дієслово в німецькій мові – це дієслово sein. Потрібно запам'ятати його форму утворення відповідно до особи. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind. Якщо ви, наприклад, хочете влаштуватися на просту роботу в Німеччині, і рекрутер, наприклад, вас запитує «Wie sind Sie?», яка ви людина, і тут ви хочете сказати, так, «Ich bin zuverlässig und pünktlich», я є надійна та відповідальна. І в момент, коли ви будуєте це речення, так, ви забуваєте в розмові сказати дієслово sein. У діловому спілкуванні тоді є таке ставлення, так, що людина не розуміє простих а, речень, а відповідно, як вона може справлятися з роботою, де постійно має спілкуватися з клієнтами. А, тому так, на базовому рівні важливо запам'ятати, що якщо ви не знаєте, як формувати речення, в більшості випадків в реченні має бути це дієслово sein. А, тому запам'ятовуємо його форми. Давайте розглянемо декілька прикладів. Ich bin Lehrerin, я є викладач. Sie ist zu Hause, вона є вдома. Sie sind freundlich, вони є дружні. Уявіть, ви сидите в кафе зі знайомими німцями, і тут вас запитують Was machst du gern? Що ти любиш робити? Ви відповідаєте Ich lese gern Bücher. Я люблю читати книжки. І тут ви також хочете уточнити, чи ця людина любить читати книжки. На питання а, замість liest du gern Bücher ви а, змінюєте частину а, lesen, так, і говорите lesest du Bücher. Звісно, німці вас зрозуміють, але вони посміхнуться, тому що ви наче знаєте ці слова, але саме в той момент, коли вам потрібно показати, що ви серйозно ставитесь до німецької граматики і розумієте всі її особливості, у вас виникає помилка.
Самостійне вивчення німецької мови викликає повторення помилок на рівні B один, B два і навіть C один. Сотні моїх студентів пройшли через це, і помилка не повторювалась. Тому в нашій школі, вже починаючи на курсі німецької з нуля, в індивідуальному темпі, в приємній атмосфері ви проходите всю необхідну базову німецьку граматику для того, щоб потім правильно використовувати її в мовленні. А коли у вас не будуть повторюватися ці помилки, ви зекономите собі купу часу, сил та нервів. І так, ми тільки що з вами проговорили те, що дієслова в німецькій мові діляться на сильні та слабкі. Слабкі ми розглянули в попередньому слайді, а тут я хочу звернути вашу увагу на те, що сильні дієслова мають так звані фокуси. В другій та третій особі однини вони змінюють свою кореневу голосну. Тому тут потрібно їх просто запам'ятати. Наприклад, візьмемо з вами дієслово geben. Ich gebe, du gibst, er gibt, wir geben, ihr gebt, sie geben. Або, наприклад, дієслово waschen. Ich wasche, du wäschst. Як ви бачите, для особи ти вже тут з'являється А-умлаут. Звісно, краще вчити такі слова маленькими списками, ніж великими таблицями, які ви не зможете правильно відпрацювати. Сильні дієслова потрібно просто запам'ятати. І найкраще це робити маленькими списками, ніж зазубрювати дуже великі таблиці. Уявіть, ви заходите у булочну і робите замовлення. Ви говорите «Ein Brötchen bitte», продавчиня вас розуміє, дає булочку, і потім ви хочете сказати «Das Brötchen ist frisch». Але ви плутаєте артикль і говорите «der». Продавчиня в цей момент посміхається, оскільки вона розуміє, що ваше вивчення німецької мови ще на початковому рівні. І всередині виникає таке відчуття, що ніби я знаю всі слова, але все марно, тому що а, я плутаю артиклі. Тому, коли ми вчимо іменники, потрібно запам'ятати, що ми вчимо їх завжди з артиклями. В німецькій мові їх три. Наприклад, der Mann – чоловік, die Frau – жінка, das Kind – дитина. Також в німецькій мові є неозначений артикль ein, eine. Наприклад, das ist ein Tisch – це стіл. Є також заперечний артикль, який називається kein, keine. Наприклад, das ist keine Lampe – це не лампа. Дуже важливо запам'ятати, що всі іменники в німецькій мові пишуться з великої літери. У множині в німецькій мові ми маємо з вами артикль die. А при утворенні множини є декілька способів, як відрізняється наше слово. Наприклад, перше – це закінчення «е». Der Tisch, die Tische. Другий варіант з'являється умлаут. Der Stuhl, die Stühle. Або, наприклад, закінчення «r». Das Kind, die Kinder.
Для жіночого роду при утворенні множини ми будемо додавати закінчення «n». Die Frau, die Frauen. Звісно, тут потрібно бачити багато прикладів і запам'ятовувати, тоді ви зрозумієте, як це працює. Наступна граматична тема – це порядок слів. Студенти вже на початковому рівні будують прості речення. Важливо зрозуміти, що речення – це скелет німецької мови. Якщо зараз запам'ятати неправильно, то потім виникають дуже багато складнощів при вивченні більш складніших структур на продвинутому рівні. Тому нам важливо запам'ятати, що дієслово стоїть завжди на другому своєму місці. Наприклад, Das ist ein Mann – це чоловік. Можна поставити чоловік на перше місце, але дієслово завжди на своєму другому. Наприклад, der Mann ist das – це чоловік. Наступна граматична тема – це тема відмінків. Дуже часто студенти вчать слова окремо і а, не звертають увагу на відмінки. На інтеграційних курсах говорять, вчать слова, а, іменники, так, дієслова, і часто тема відмінків вона залишається поза увагою. Але якщо закріпити це правило на простих реченнях, тоді можна а, уникати, так, цих граматичних помилок і звучати граматично правильно. Тому ми з вами запам'ятовуємо. В німецькій мові є чотири відмінки. Перший – це номінатив, питання хто, що, der Mann, чоловік, так? Далі генітив кого, чого, наприклад, der Bruder, der Frau, брат дружини. Далі датів, питання кому, dem Kind, дитині. І останній акузатив, знахідний, так, питання кого, що, наприклад, Ich sehe den Mann, я бачу чоловіка. Насправді ці відмінки, вони є дуже важливі і вони вказують на роль іменника у вашому реченні. Тому використовуйте їх граматично правильно. Наступна важлива граматична тема – це особові займенники. Уявіть, ви на роботі говорите колезі, що ви передадете йому файл, і ви говорите «Ich gebe ihr Datei». Тоді ваша колега уточняє «Meinst du ihm?» Ти хочеш сказати йому? В цей момент ви відчуваєте себе безпорадно, оскільки ви знаєте всі ці слова, але перед тим, як сказати, потрібно було подумати, кого, чого стосується дія, правильно поставити особовий займенник. Якщо це правило відпрацювати, то потім ви будете почуватися впевнено навіть в таких стресових ситуаціях. Тому давайте з вами запам'ятаємо, що особові займенники, вони відповідно до а, того, який у нас відмінок, видозмінюються. В номінативі ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie. В акузативі а, mich, dich, ihn, sie, uns, euch, sie.
І в дативі. Mir, dir, ihm, ihr, uns, euch, ihnen. Розберемо ще на декількох прикладів. Ich liebe dich. Я люблю тебе. Ich helfe dir. Я допомагаю тобі. Але часто так буває, що слова ніби вивчили, правила знаємо, а говорити не можемо. Справа в тому, що слова залишаються в пасивному словниковому запасі. Щоб їх перевести в актив, потрібно постійно а, розмовляти вголос. А, декілька технік для вас, так, це а, говорити спочатку пошепки, потім голосніше. Далі прописувати міні-діалоги і приєднувати їх до розмовних клубів. Коли ви починаєте розмовляти, страх поступово зникає. Пам'ятаю, моя студентка якось пішла на батьківські збори і хотіла дізнатися більше про успіхи сина в школі. Вона знала ці слова der Sohn, Noten, Lernen. Але коли настала її черга говорити, в неї з'явився страх, а що, якщо мене не зрозуміє викладач? А що, якщо я використаю не той відмінок? А що, якщо я забуду про артикль? І тут вона видає: Ich möchte wissen, wie mein Kind in der Klasse ist und Note. Звісно, викладач зрозумів сенс цього речення, але воно було незграбне. На інтеграційних курсах це все залишається поза увагою. І а, стрес і страх зробити помилки, вони а, паралізують ваше мовлення, особливо в стресових ситуаціях. Ці ситуації будуть виникати завжди, і для цього потрібно звикнути. Сьогодні ми побудували фундамент німецької мови. Дієслова, артиклі, множина, порядок слів – це база, без якої неможливо рухатися далі. Ваш наступний крок – це пройти рівні А один, А два та Б один. На рівні Б один ви вже зможете спокійно жити, працювати та спілкуватися в німецькомовному середовищі. Якщо у вас залишились питання, залишайте, наші викладачі прокоментують. І підписуйтесь на канал, тут починається ваш шлях до вільного спілкування.